Давайте сьогодні зіграємо з вами найромантичнішу в світі композицію La vie en rose. В першу чергу хотів би висловити свою подяку всім спонсорам на Ютубі та на Патреоні. І особлива подяка серйозним людям Алекс Кара. Дякую. Я буду показувати без каподастра, бо в когось його може не бути. Можете грати як з ним, так і без нього. У нас аплікатура не змінюється, тобто пальці такі самі. Але мені здається, з каподастром вайб у цієї композиції буде більш влучний. Хоча без нього також можна зіграти. Буду показувати без нього. Але почнемо не з самої композиції, а з її акордів. Перший акорд G, і нам насправді треба поставити тільки палець на шосту струну на третій лад. І в правій руці граємо шосту струну і потім четверту, третю. І вся композиція грається стакатно, тобто коли ми різко глушимо струни. І цей прийом бажано би потренувати окремо. Я це роблю як правою рукою, так і лівою. Що ми робимо? Щипаємо четверту, третю струну і швидко вертаємо пальці на струни. Приділіть цьому деякий час, щоб ви звикли, і тепер окремо потренуємо глушіння лівою рукою. Щипайте і глушіть тільки лівою. Зараз вона просто розслаблена, всі пальці. Щипаємо і одразу ж ставимо всі пальці на струни, просто, ну, не, не притискаючи, дуже легко. Щипнули, затиснули. Таким чином, щоб було коротко. Під час гри я можу глушити то лівою рукою, то правою, а то й одночасно. Бо, ну, я так вже звик, що просто чим виходить глушити, тим і глушу. Тобто і пальці доставляю, і пальці лівої руки, і вертаю пальці правої руки. Отже, такі акорди. Соль. Вертаю під час того, як я щипаю четверту і третю струну, вертаю ці пальці і вертаю великий палець також. Це акорд аж три такти, двічі на кожен такт. Далі акорд А М. І далі акорд Д сім. Оце може бути складне місце, якщо ви такий акорд ніколи не брали.
Далі у нас акорди такі. А М, Д сім тепер вже в такому виконанні. А М шість, шість, що в нас додає? Другий, другий лад на першій струні. В принципі, можна грати просто А М для початку. Знову Д сім тут же. Знову М шість, Д сім, G і Д сім отут від п'ятого ладу. Я вам рекомендую потренувати це якийсь час, тобто не просто п'ять секунд, а ну хоча б декілька днів, щоб ви просто звикнули до цього прийому перед тим, як переходити до розбору самої композиції. У нас буде далі дещо складніше, ми будемо щось грати і якісь пальці ослаблювати, якісь класти. Тож це також можна взяти окремо і потренувати. Оп, розслабляю два пальці і кладу ще вказівний. Це вже, знаєте, композиція, ну, можна сказати, в стилі фінгерстайл, бо тут грається декілька партій одночасно, ще й прикольні прийоми використовуються. Якщо ви хочете вивчати фінгерстайл більш детально, в мене є про нього курс, вже вийшло два модуля, всі подробиці за посиланням в описі джі пі ю Academy. Вітаю вас, заходьте, в нас тут вже велика і дружня компанія. А ще композиція грається з відчуттям триольності. Ось бачите, в нотах у нас дві восьмих дорівнюють одній четвертній і одній восьмій триолям. Якби ми грали восьма дорівнює восьмій, да, ми б грали так: раз, і два, і три, і чотири, і. А з відчуттям триольності в нас перша нотка звучить дві долі, а друга нотка одну долю. І так завжди. Тобто раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Перша нота дві долі, раз, два, і друга одну долю, три. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Без відчуття триольності раз, і два, і три, і чотири, і з нею. Раз, та, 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 пам, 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 па, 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 та, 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 та. Я для того, щоб триматися в ритмі і, ну, щоб він правильно, адекватно звучав, я проспівую все в собі в голові. Та-та-та-та-та-та-пам, та-та-та-та-тан-тан, та-та-та-та-тан, та-та-та-та. А може, вам це також допоможе. Тож, поїхали до самого розбору. Перший акорд G, нам треба шоста і перша струна затиснута на третьому ладу. Краще робити це другим, третім пальцем, бо перший палець нам ще знадобиться для першої струни другого ладу. Тож, граємо шосту першу. Просто щипаємо одночасно. Далі четверта, третя. Глушимо одразу. Бачите, така крапочка в нотах, це і є стакато. Зіграти і швидко заглушити. Далі другий лад на першій струні вказівним пальцем.
І далі можемо або зіщипнути, або зіграти пальцями, як вам буде зручніше. Але одночасно з цією відкритою першою струною треба ще зіграти шосту. Все ще затиснутою. Вона буде довгий час отак от затиснута у нас на третьому ладу. Або так зіщипнути, або зіграти пальцями. Потім третій лад на другій струні, потім знову четверта, третя, оп, заглушили. І лівою, і правою. Друга відкрита і перша струна, третій лад. Давайте весь такт разом. Є. І потім продовжуємо. Другий такт. Все схоже. Отут може, да, бути таке. Четвертий лад, четверта струна. Тут треба швидко заглушити і продовжити грати. У нас тут такі триольки в нотах. Може бути доволі складно, тому рекомендую вам пограти ось так повільно. Може навіть ще повільніше. І так, продовжуємо. Акорд нарешті змінюється, ля мінор. Тут просто граємо, ну, не прям рівно, тан-тан, та-та-та, знову так само, просто що ми нічого не, не маємо глушити. Ось акорд де сім, але спочатку нам треба поставити пальці на п'яту та другу струну, бо вони спочатку граються, і тільки потім доставити на четверту, третю. І так само граємо і одразу глушимо. Це у нас така перша половинка. Давайте її зіграю разом, повільно. І продовжуємо акорд ля мінор, але на п'ятому ладу. І робимо ми це ось цими пальцями. Мізинець, персневий, середній. І всі на п'ятому ладу першої, другої, третьої струни. Граємо п'яту з першою, але можна це ще зробити зі слайдом. Потім другу, третю, щипаємо швидко. І переходимо в першу позицію. Акорд де сім уже в такій формі.
Знову так само глушимо тут. А М шість, Д сім, А М шість знову, Д сім. Тут такий форшлаг, третя струна, другий і третій лад. Граємо по третьому ладу і швидко зіщіпуємо на другий. Наче ми не встигли підняти палець вчасно. Після чого граємо другу відкриту. G, шоста третя, четверта третя заглушили, і акорд Д сім просто отак розлого. Можна сповільнитись, можна трошечки потрясти грифом для того, щоб зробити таке вібрато. Зіграю другу частину разом повільно. На цьому у мене сьогодні все. Мене звати Артем, гітара по-українськи. Пока-пока і слава Україні!